Пацани, взяв почистить собі тканину в автомобілі. Ну, тестово цю штуку взяв. Оно, до речі, оцей чистив, е, боки вичищав. То це те, що залишилось. Зараз я його ще дочищу. Оце, до речі, зараз ще дочищу. Але вона була дуже грязна, прям таке чорне. І дуже прикольно почистилось. Ось таку пінку воно робить. Чекаю одну-дві хвилини. От. Так, ця грязюка виходить трошечки. Грязючку витираю спеціальною серветочкою від моє авто. У нас воно, до речі, також і в продажі. Ось воно, дивіться, яке воно страшне, божечки. От, як висохне, буде дуже гарно, покажу результат. Так само зараз і сюди напшикаю. Гарненько його розтираю. Витираю цією спеціальною серветочкою, щоб воно поглинуло в себе всю грязь. І чекаю результат. І дивимось результат. Так. Результат. Окей, отут ще треба дочистити. Да, але от ці плями ж тут були, їх вже немає. Дивіться, оце я пройшовся заново тоді. Тепер тут чисто, тепер треба ще тут пройтись. Ну, але круто, дуже круто вичищаю. Я, ну, я як вчора потестив, то мені дуже сподобалось. Так що ось такий результат. Результат, я чесно не дивився перед цим, як ішов знімати результат. Я не заходив в машину. Чесний огляд. Так що ви побачили, тепер знаєте, що де купувати і як воно працює. Чао!